От подушечка, ми її відновили. Ще отут от болдерінг. Ну, коротше, різні зацепи, всяка така фігня для любителів полазити, прокачати свої пальці на руках і ногах. Тому що по оцій подушці, ребята, от по оцій подушці не можна пригати взутим. Взутим не можна пригати, тому що ви її знову розірвете дуже швидко, і ми знову будемо її дуже довго і нудно восстанавливати. Тому прохання до вас не пригати по ній взутим. Окей? Окей. І от, да. Не знаю, що вам ще такого сказати, щоб ви облагорозумились. Але старайтеся цінувати труд людей, які для вас стараються і працюють. Тому що оце от все, це воно не взялося просто так от. Ми прийшли, і воно вже тут стоїть. Це все люди робили своїми руками, бачите, от руками своїми. Тому peace and happiness.